Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. Ось вже за трансляцію мені прийшли ключі, подивився всю трансляцію і зміг забрати всі шість ключів, які можна було. Тож зараз їх відкрию. Ну і плюс <clears throat> дві панелі керування зможу відкрити також. Ну і ще на твінках позаходити, повідкривати якісь розіграші, якщо буде золото, ну і панелі керування по одній штуці. Тож, маємо шість ключів за трансляцію. Наступна трансляція буде виходити дев'ятнадцятого та двадцятого числа. Ну, тож подивимось. Пан-, з панелі керування з першої впаде двадцять золота, а з другої. Давайте щось адекватне. Угу. п'ятдесят золота. Ну, поки що на основі не щастить, але можливо потім пощастить. Ну і відкриваємо замкнений контейнер Blitz X Cup. Мені треба сертифікати на ес те ге. О, на ес те ге. Ще тре-, треба ще, щоб з шести контейнерів випали сертифікати на ес те ге і зберу відповідно самого ес те ге. Опа. Ну, також на ес те ге, взводний заводій. Непогано. Давайте на ес те ге з усіх. Сюди. Плюс ще один, <clears throat> ще сім сертифікатів на ес те ге. Давайте ще на ес те ге, будь ласка. Є. Поки що щастить, падає на ес те ге, бо там і шанс більший. <clears throat> Ще треба, щоб з трьох контейнерів впало на ес те ге, і в мене буде сам ес те ге. ес те ге. Аватар Blitz X Cup дві тисячі двадцять чотири. Ну і кредити падають ще. Ну і останній. Давайте на ес те ге. Ні, це Лансен. Ну, але тим не менше треба, щоб з двох випали сертифікати на ес те ге. Думаю, що це буде нескладно їх вибити. Ну і того в мене є, мабуть, повинно бути дев'яносто два сертифікати. Ні, дев'яносто один чи що. Ну так, дев'яносто один. Ну, я трішки прорахувався, але добре. То вже не так важливо. На одну штуку. <clears throat> Мгм. Все одно треба ще, щоб два рази впало. Судний заводій ось такий камопав. Ну і такий. Ну що ж, давайте на наступний аккаунт. Ну і вже наступний аккаунт. Туди також зараз відкрию панель керування. Ну і можливо ще щось. Ну, сто сімдесят золота, ось можна якраз кон-, розіграш контейнера пісочниця повідкривати. Угу. Панель керування дає нам сто золота. В принципі, непогано. Якраз вистачає там на трішки прокрутів.
Так, ну тут що ми можемо? Опа. Можемо навіть величезний контейнер, з якого нам випадуть бустери. Нічого дивного. Ну і давайте відкриваємо розіграш пісочниця. Угу. По одному поки що дають, хоча б тепер по три. Угу. Ну, ще раз один. І останній. Три. Ще раз. Ну, в принципі, тут то такі конти окупаються вони дуже рідко. Один сертифікат є. З дев'яти штук один є. Ну, це добре. Безумовно. Ну, сертифікати нам дають Medium три. За п'ятдесят золота танчик продається. Добре, тож давайте на наступний аккаунт. Ну ось вже наступний аккаунт, і, мабуть, останній, бо заряду не, не надто багато. Ну, але трішки покрутимо, поки є що крутити. Ну, що ж. І панелі керування відкриємо розіграш пісочниця. Ну, а більше адекватних таких прям дуже розіграшів, ну, є то, але я їх вже крутив, тому золота на ще декілька прокрутів не вистачає. Відкриваємо панель керування, двадцять золота, все по стандарту. Ну, і давайте розіграш пісочниця покрутимо. Ну і будемо закінчувати. Бо треба встигнути зарядити, поки світло є. Контейнери пісочниця, добре. сім штук маємо, з яких нам... Чи випав сертифікат? Ну це імба прям. Зазвичай так не крутить, але от підкрутили. А з сертифіката може якийсь дорогий танчик. Panzer два J, до речі, класно. Бо це дорогий танчик аж за тисячу золота. Ну куди мене закинуло? От. Ну так, за тисячу. Ну, можемо ще його продати і зараз покрутити. Ще щось. Ну, давайте продамо. От. Ну і що можемо покрутити? Defender занадто дорого. Оце. Теж, в принципі, пісочниця можемо. Грандіозний. Ну, не знаю, тут зараз вірний досвід впаде. Ну і вищі хижаки. Добре, один раз оце крутанем. Збери їх усі випав. А тут ніби в мене талісмани є. Ага, є навіть талісмани. Або танчик, або золото. Золото. Ще тисяча золота, і того в нас є півтори тисячі золота. Ну, давайте трішки покрутимо ще ось оцей. Пісочниця. Ну, буквально трішки, я не буду туди вмазуватись.
Ну, от і все. Ну, давайте останній вже. М, Нафіг його було крутити. Ну, коротше, якось так. Ну і давайте ще, наприклад, розіграш танків Defender покрутимо один раз. М, ікс десять. Добре. Угу. Ну і давайте ще об'єкт двісті шістдесят вісім варіант чотири. А, ну зрозуміло. Ну і давайте відкриємо все, що нам впало. Це тільки пісочниця контейнерів. Угу. Угу. Ну, нічого, коротше, не впало. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!